Їй лише 16. Вона красива та незаймана. Вона ласкава і ніжна. Її очі, як ті зорі. Вони зачарували мене, коли я в перший раз побачив тебе. Моє серце сказало так, це вона, та сама вірна кохана твоя. Але вона була та сама дівчина, яку ці всякі авторитети на районі скривдили її. За що мені така доля? Сказала вона. Це були її останні слова. Дівчинко моя, янголе ти мій, що ж ти робиш, кохана? Не покидай мене, я помру без тебе. Як прикажеш це життя без тебе прожити? Не йди, не йди, кохана. Я люблю тільки тебе. Що ж ви зробили з ненькою нашою? Вже серед білого дня простий український народ вбивають. За що?